Ліна Костенко казала, що коли нації вмирають, спочатку їм відбирає мову. Ну добре, мова важлива. Ок. Всі кажуть, треба перевести усіх на українську. Клас! Вирішили. <clears throat> Але як? Деякі радикально наполягають, щоб вже зараз всі розмовляли українською, а за російську, ну, наприклад, виганяли б з країни. Такі позиції часто породжують приниження, агресію чи навіть насилля. Практика показує низьку ефективність таких методів, бо частіше викликає в людині протест, ніж думки «ось чому я маю говорити українською». В противагу радикалам в народі з'явився термін «лагідна українізація». Її суть в тому, щоб допомагати співгромадянам усвідомлювати важливість мови шляхом конструктивних пояснень, підтримувати при переході на українську, давати влучні поради, якщо людина їх потребує, тощо. Думаємо, що цей процес сильно прискорить якісний контент українською: ютуб-канали, TikTok, Instagram, журнали, відеоігри, музика, реп, а вже ж, все, що зробить мову модною і престижною, і як наслідок російську мову не модною. В ідеалі, щоб виділялися кошти на зйомку класного кіно, відкриття шкіл, складання сучасних підручників, інтерактивних музеїв тощо, щоб мову хотілося цитувати навіть найаполітичнішим. А згодом, щоб їм було навіть ніяково розмовляти не українською в компанії. Можливо, доречно перейняти досвід європейських країн. У Німеччині знання німецької обов'язково під час прийняття до вишу або на роботу. Мова культурного простору та ЗМІ – німецька. При цьому ніхто нікого не змушує вивчати німецьку. Ти можеш спілкуватися будь-якою мовою, але без німецької ти не будеш на 100% інтегрований в суспільне життя. Але так чи інакше ми маємо бути готові до того, що перехід усіх громадян на українську не відбудеться миттєво. Мовне питання викликає срачі, оскільки деякі сприймають мову як позицію людини. Російська мова дорівнює проросійська позиція, але в більшості випадків російська мова дорівнює лише недостатній рівень національної свідомості, мовний бар'єр або просто ліньки. Але давайте про хороше. Мова важлива і успіхи є. Не будемо сратися і продовжимо покращувати результат. Одразу пропонуємо експеримент. Розмовляєте російською? Спробуйте 10 днів говорити тільки солов'їною. Розмовляєте українською? Спробуйте 10 днів не токсичити на інших українців. Впевнені, і ви, і ви втягнетесь. Ви це побачили у відеожурналі «Ікла».